Дивіться, зараз в правила пожежної безпеки вступили зміни щодо використання електрогенеруючого обладнання.
В Україні продовжують діяти графіки відключення світла. Їх причиною є постійні ворожі обстріли критичної інфраструктури країни, внаслідок чого жителі України та Чернігівщини, зокрема, змушені пристосовуватися до ритмів роботи та життя без світла. Підприємці використовують у роботі електрогенеруючі обладнання, аби забезпечити повноцінну діяльність своїх закладів. Днями працівники ДСНС у Чернігові нагадали працівникам закладів і містянам про правила безпеки у використанні цього обладнання.
Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі залежить від мінімальної потужності електрогенеруючого обладнання та мінімальних протипожежних відстаней до суцільних стін будівель, тобто виконаних із негорючих матеріалів та інших стін будівель.
Таким чином, генератор у жодному разі не можна розміщувати в замкненому приміщенні без вентиляції.
Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо генератор був увімкненим і вам потрібно його дозаправити, потрібно дочекатися, поки він охолоне. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Також громадянам рекомендується мати біля генератора вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. За порушення правил пожежної безпеки при використанні електрогенеруючого обладнання застосовується адміністративна відповідальність. Накладається штраф за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення від 1700 до 3400 гривень.